Сьогодні ми з вами познайомимося з молоком, яке роблять із сої. Соя, до речі, вона буває не тільки от жовтої, такої, якою сьогодні от ми з вами будемо робити молоко. Буває соя різних сортів, різних видів. Наприклад, буває соя, така називається прям сорт кофейна, і вона така коричневого кольору. Буває соя чорна. І, до речі, наш один знайомий робив молоко, каже, дуже цікаве молоко. І ця соя має вміст великий білка і дуже смачний паштет. Він як печінковий паштет, ну дуже смачний. Тому ми, по-перше, з вами говоримо про сою, як дуже повноцінний білок.
Света, ото сидить Ніна.
В ньому дуже багато кальція.
Інна.
І дуже цікавий момент, можливо, хто не знав, нещодавно, не так давно ми їздили з одним чоловіком на консультацію по онкозахворюванням, і я для себе зробила відкриття і хочу з вами поділитися, що в сої є рідкісні такі елементи, які блокують метастази раку.
Да.
Тому, якщо людина захворіє, обов'язково в раціон такої людини ввести соєве молоко і кожен день вживати це молоко. І ці метастази не молоко коров'яче, не козине, да, а от насамперед молоко соєве, тому що ці метастази вони перестають розповсюджувати. Тому наші лікарі, коли людина заїжджає на заїзд ракова хвора, да, чи це рак груді, шлунку, да, то обов'язково соєве молоко в раціоні такої людини присутнє, і потім навчається вона, як робити, і далі продовжує. Що нам потрібно знати? Дуже важливий момент, люди бояться сої. Чому? Тому що є інформація, що соя генно модифікована. І це дійсно є такий момент. Тому ми, наприклад, те, що в магазині продаємо, у нас соя генно не модифікована. Нам спеціально вирощують фермери, і перш ніж ви десь будете покупати сою, ви повинні запитати. Вона взагалі такого невеличкого розміру, є спеціальні моменти, як можна перевірити, але ви повинні її придбати в тих пунктах, да, продажі, там, де ви впевнені, що це генно не модифікована соя. Рідкісний продукт, дуже гарний продукт і, можливо, для жінок, для ваших знайомих у Китаї, у Японії, там в тих країнах, де вживають сою, до нас колись на клуб здоров'я так нам поталанило, приїхав китаєць.
І він був присутнім, і він розповідав про те, що, каже, у нас соєві оці продукти, їх дуже багато різновидів, і те ж саме тофу, і молоко продають, каже, ну так просто йдеш і скрізь продають ці соєві продукти. Так от у людей, які вживають соєві продукти, бобові, тофу, різні різновиди із сої, у них немає практично у жінок таких проблем з менопаузою, тому що тут є ізофлавони, які дають можливість пережити оцей такий перехідний період у жінок, і в них немає ніяких приливів, відливів, тому це теж дуже такий момент. Дуже повноцінний білок, гарно засвоюється. І молоко, от ми зараз його будемо робити з вами, воно нейтральне по смаку, його можна потім, ми скажемо з вами, фінік додати, додати ізюм буде солодке, додати мед. Тому користуйтесь. На основі молока соєвого можна робити все. Молочну кашу, да, додавати у фрукти, у різні десерти, цукерки робити, заливне різні. Сьогодні ми з вами додавали в гранолу. Що нам потрібно? Нам потрібно взяти, ви можете слідкувати за рецептами, щоб було зрозуміло, ми повинні з вами взяти суху сою. Да? Усі бобові, наша тема буде наступного разу бобові, у наступну неділю ми повинні з вами замочити. Для чого? Для того, щоб, по-перше, поменшити, якщо будемо варити цей процес варки, да? А по-друге, на поверхні усіх бобових знаходиться така речовина, яка вона неприємна для нашого шлунку. Да? І якщо ми максимально її змиємо, цю речовину, хто прийде наступного разу, ви дізнаєтеся, як ця речовина називається, то ми з вами нейтралізуємо такі моменти, що люди кажуть, я не люблю гороховий суп, да, мені важко у шлунку, тому потрібно на це звернути увагу. Існує два способи приготування всіх бобових. Як їх підготувати? Перший спосіб – це холодне замочування. Що ми повинні зробити? Ми повинні з вами взяти достатню кількість води, да, в увазі прийняти те, що мінімум як в два рази наша кількість сої збільшиться. Наприклад, якщо ми взяли з вами стаканчик нашої сої, то буде скільки? Два стакани. Да? Тому води достатньо багато ми повинні взяти, навіть можна і більше, ніж сої. Да? Люба це може бути посудина, тільки не беріть алюмінієвий посуд, або скляна банка, да, або каструлька з нержавійки, тільки не алюмінієву. Ми її замочили. Це перший спосіб, називається холодний. Далі є спосіб другий, гарячий. І оцим способом ми замачуємо наші бобові, а в даному випадку сою, на 7-8 годин. Але такий момент, якщо ваша соя буде замочена 12 і більше годин, зменшиться строк нашої варки. Тобто ви можете і на 12 годин замочити, але якщо, наприклад, це буде літній період часу, да, то потрібно просто буде міняти воду періодично, тому що вона буде у вас заграє, будуть бульбашки, неприємний запах. Тобто, якщо більше вже 8 годин, міняти декілька разів воду. Це холодний спосіб. Взагалі люди так роблять, лягають спати і на ніч замочують, да, і вранці встали, вже можна з нею працювати. Другий спосіб – це спосіб гарячий. Що ми повинні зробити? Ми повинні взяти з вами кріп, окріп, тобто водичку закип'ятити і потім залити нашу сою окропом на 3-4 години. Це гарячий спосіб. Наприклад, нам хочеться в обід суп, да, гороховий, а ми з вечора забули. Ми вранці встали, згадали, любимо гороховий суп, взяли кріп, залили 3-4 години і можна навіть так пару разів зробити, і у вас вже теж буде готове бобове до подальшої з ним обробки. Що ми далі зробили з вами? Зробимо. По рецепту можна слідкувати. Ми взяли з вами достатню кількість сої, ту розрахували, яку нам потрібно. Вранці ми встали, і соя ми бачимо з одного стакану у нас скільки вийшло? 2 стакани. Да? Ми беремо нашу сою, і дивіться, отут такий важливий момент, що коли ми з вами працюємо з бобовими, потрібно нам оцю речовину, про яку ми будемо говорити наступної неділі, да, ми повинні якомога чаще її змивати, бо вона знаходиться на поверхні. Тому ми, коли з вами з вечора перебрати, тому що, наприклад, в фермерській сої часто зустрічаються камінчики, грудочки землі, да, то ми її перебрали спочатку від камінців, від грудочок, потім ретельно промили декілька разів гарно, замочили, вранці встали і знову що зробили? Знову її промили гарно. Потім, коли промили, ми поставили її варити. Краще закладати в окріп. Тобто у нас наша каструлька кипить, ми її висипали і проварили. Можна проварювати два рази по 5-8 хвилин, можна один раз 10 хвилин. Це буде дуже гарно, тому що особливо в кого проблеми з кишковим трактом, а вони взагалі майже у багатьох із людей зараз на планеті нашій, да, ми такий спосіб життя зруйновуємо себе, тому краще проварити. І потім, коли ми проварили, наприклад, 5 хвилин, ми водичку злили, потім знову промили нашу сою, і потім в окріп другий раз кидаємо і знову 5 хвилин. От таким чином наша соя приготувалася 10-16 хвилин. Приготували ми сою. Потім у нас іде в працю, вступає наш блендер. Але це ще в нас ні молочка, нічого ніде з вами ми не отримали. Ми беремо з вами спочатку ми беремо наш стаканчик сої, да? Стаканчик сої. І до цього стаканчика сої ми з вами додаємо 2 склянки холодної води. Можна тут уже не окріп. Взагалі ми повинні запам'ятати таку пропорцію, що наших бобових і нашої рідини буде пропорція 1 до 3. Тобто на кожен стакан нашої сої буде 3 стакана рідини. Але ви помітили, що зараз скільки я додала?
Два.
2 стакани, да? От. Добре, молодці, уважні слухачі. І ми з вами беремо і включаємо наш помічник і він працює. Якщо у вас потужний блендер, а це, от, наприклад, ми придбали для клубу здоров'я потужний блендер «Самурай», він буквально за, бачили, за считані секунди він подрібнив нашу сою, да, і ми отримали отаку рідину. Тут у нас один стаканчик нашої сої, два стаканчика нашої рідини. І тепер ми ще додатково сюди скільки? Один стакан води додаємо. Да? Можна так зробити, але краще зробити, я попрошу моїх помічників, де мої помічнички? Да, помічнички, один стакан склянку води. Дивіться, ми з вами що зараз зробимо? Ми зараз з вами ставимо на вогонь один стакан нашої рідини, ще додатковий, так як ми сказали, що взагалі у нас повинно бути 3 склянки води. Виливаємо у нашу кастрюльку, да? І коли ми вилили у нашу кастрюльку, чекаємо, поки наш стаканчик рідини закипить і буде у нас окріп. І коли у нас окріп, от давайте уявимо зараз, да?
Скорочуємо час, що наш стаканчик води, да, прозора посудина, щоб всі уявили, кипить, да, бурлить, і ми сюди виливаємо нашу цю рідину. І у нас отримує, що у нас сої і кількість сої і кількість нашої рідини в співвідношенні 1 до 3. І ставимо варити, помішуючи ретельно на невеликому огні. Хоча це молоко рослинне, але воно тікає саме так, як і звичайне молоко. Помішуючи, ми варимо на протязі 30-40 хвилин. І час від часу помішуємо. Є спосіб, коли ви можете зустріти багато різних моментів таких, і ще одну таку посудину, ви можете зустріти багато рецептів, коли спочатку сою отак відсідили і варять одну рідину. Але ви знаєте, фахівці, хто дуже вже давно знайомий з цією справою соєву, да, вони радять варити молоко разом з оцим жмихом. До речі, жмих, ми далі будемо знайомитися, паштет, який ви їли, це був паштет з окари. От відход жмих, да, називається окара. То коли людина варить, готує молоко, варить 30-40 хвилин з цією окарою, воно набагато смачніше. І коли в нас пройшло 30-40 хвилин, да, 30-40 хвилин, то ми з вами отримуємо вже готове до вживання молоко. Ми тоді беремо, є така тканина, називається лавсан, вона спеціально продається в магазинах, де тканини можна придбати. Якщо у вас лавсана немає, то ми беремо з вами таке густеньке ситечко, да, або друшляк такий, і проціжуємо.
Марля підійде.
Марля, якщо марля, то вона повинна не рідка, бо зараз такі види є марлі, що вони рідкі, то так багато, да, слоїв кладіть, да, і відсіжуємо, і у нас утворюється отаке молочко з вами.
Декілька слоїв можна.
Дивіться, воно нейтрально за смаком виходить. І коли воно вийшло нейтральне за смаком, ви вже за смаком можете в блендері додати, наприклад, фініки, у вас буде таке кофейне молоко, можете додати кероб, можете додати мед. Є ще дуже цікавий такий момент, що можна, от коли ми варимо, додати декілька столових ложок стружки кокосової, і у вас буде дуже цікава така нотка кокосова. У вас вийде кокосове соєве молоко. Можна додати натуральну або штучну, якщо немає натуральної, ваніль. Оце приготування молока.